Всім привіт! Мене звати Людмила, а це мої орхідеї. Сьогодні у відео я хочу розповісти трошечки про будову орхідеї, тому що багато новачків дивляться мій канал, і я сподіваюсь, це відео буде корисним. Моя колекція складається із гібридів, які штучним образом виведені садівниками. В мене природників немає. Всі орхідеї, які в мене є, це фаленопсиси. І давайте розбиратися, що вони собою представляють. Фаленопсиси – це моноподіальні орхідеї. Вони ростуть чітко вверх, вони не діляться, не розмножуються кореневою. Орхідея зростає вверх. Якщо точка росту, зараз я вам показую на відео, пошкоджена, то життя орхідеї саме цієї буде закінчено. Вона не буде рости більше вгору і нарощувати листи. Однак в цей час вона може дати діточок прикореневих, пристовбурових або на квітоносах. Ідемо далі. Орхідеї мають парні листочки. Ви бачите, вліво, вправо вони ростуть. Але коли листочок росте, є таке поняття, як центральний листочок, який росте із точки росту, і він знаходиться ніби як по центру. В кожного листочка свій темп росту, але приблизно листочок виростає за один місяць. Дивимося, що у нас далі. Це квітоносик орхідеї. Він росте із пазухи. Це також квітоносик орхідеї і це квітоносик орхідеї. Вони ростуть завжди вверх. І ось тут квітоносик росте. Дуже часто питають, це корінчик або квітоносик. Це відрізняє їх, що квітоносики завжди прагнуть рости вверх, і в них зовсім інший кінчик. Також на орхідеї, на квітоносі є ось такі гілочки. Це розголудження. Притаманне воно для орхідей мультифлорного типу цвітіння, які мають розголудження і багато-багато квіточок.
Далі дивимося, що на квітоносі є бутони. Саме вони нам далі дають квіточку. Созріває бутон, розкривається і з'являється в нас чарівна квіточка. Ось це корінчик, причому молодий і розкуклений. Про це нам каже зелений кінчик в корінчика. Корінчики є повітряні, і коріння буває ґрунтове, те, що знаходиться в ґрунті. Але, по суті, це одне й те саме коріння, воно нічим не відрізняється, просто так називається. Те, що вне горщика повітряне, те, що в горщику, це корінчики, які знаходяться в ґрунті. І ось повітряні корінчики. Буває, що сорти орхідей люблять нарощувати повітряні корінчики, такі як дикий кот. Буває, просто корінчики не поміщаються в горщик, а бувають якісь проблеми з ґрунтом. Давайте зараз подивимося більш детальніше на квіточку. Я зробила картинку. Інформацію я шукала в інтернеті, я не ботанік, все, що є в вільному доступі, я опрацювала і з вами ділюсь. Ось як виглядає у нас квіточка, її частинки. І зараз я вам покажу поближче губу і її деталі. Сподіваюся, вам все наглядно, зрозуміло, де яка частиночка. Просто для цікавості, для інформації. Ось сьогодні була наша моделька орхідея Rising Sun. Трошечки розповіли про будову квіточки. Я і сама багато читаю, дивлюся, але, на жаль, інформації мало. Я скачувала книги, дуже такі старі, про орхідеї фаленопсис, але там ніякої цікавої інформації, на жаль, не було. Якщо хтось щось цікаве читав, знає якісь цікаві факти про орхідеї, будь ласка, пишіть в коментарях. А я сподіваюся, що була для вас корисною. Дякую за увагу. Ставте пальчики догори і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім тихої, гарної ночі, щоб все було добре, а все буде однозначно добре, бо Україна переможе.